Поезія – це сонце душі, що світить навіть у найтемніші дні. Ліна Костенко. Я сьогодні на хмаринці, маю тістечко в торбинці, в капцях м'яких, як зефір, лечу мріяти у вир. Замість вітру чай з жасмину, під крильцем свіжа малина, в небі тиша, наче в сні, і ні крихти суєти. Хмарка вишиває рими, я збираю рими в книги і до себе шепочу, ще й ногами дригочу. Хмарка шепче мені казку про сонячну літню маску, про метеликів в човні, що співають у вісні. Я сміюся, ой дива, і гукаю: всім пока! Хай земля собі спішить, а мені тут добре жить. Дякую, що мандрували зі мною цією легкою хмаринкою радості та мрій. Якщо вірш подарував вам усмішку і тепло, підтримайте мене вподобайкою і підпишіться на канал. Ваші лайки та коментарі надихають творити далі. І не забувайте, життя – це маленьке диво.